Як ти відчуваєш себе в статусі кращого скульптора Києва і Київщини?
Ой, чесно кажучи, не зовсім про це задумувався, не з приводу кращого, бо це таке поняття відносне. Це як який кращий футбольний клуб.
Ну да.
Ну, сьогодні, в цьому році такий, а в наступному такий.
Реал, Мілан.
Це таке.
Динамо Київ.
От, а...
Донецкий Шахтер.
Ні, ну, дуже, дуже приємно, що мене відмітили, дали можливість представити секцію скульптури. Я прям був задоволений і, сподіваюся, не тричі.
І пані Аліса була дуже задоволена, вона тебе так.
Ну, ну, ось. А, ну, коротенько, постараюся, якщо коротенько, да? <laughs> Трошки поясню, що я мав на увазі під інтеграцією. А, мій батько, а деякі вже знайомі з його мистецтвом, завжди казав так: для мене чим гірший матеріал, тим краще воно виходить. Ну, це він так жартував. І він робив дуже багато експериментів. Там, певно, змішав воскографію, там полова для підлоги фарба, там, що було, що було на Донбасі <laughs> в дев'яності роки. От. І в цьому є якийсь сенс. От. І так от в мене, в принципі, народилась ідея попрацювати з різними матеріалами, не обов'язково з одним. Ось. А як нас навчали в академії взагалі, що скульптура має бути на підставці або має бути плинт. Плинт. А плінт – це частина композиції. Тому, якщо ти компонуєш скульптуру, то одразу вже компонуй підставочку. Ну і як там бронза, мармурова там подставочка, все красиво, пішло на продаж. От. А в останній час стало дуже модно, багато так скульпторів роблять, використовують іржавий метал.
Так.
Це воно класно виглядає, має свій такий колір цікавий.
І на дорогу.
Е, ну, да, напевно. Тільки я вирішив, що я буду м, продовжувати, тобто плинт – це є частина композиції, але і це є також продовження скульптури. Тобто е, інтегрувати метал разом з камнем. Ну і, в принципі, перша робота моя – це був диванний воїн. Вона в двадцять другому році, ось стоїть, в двадцять другому році народилась. Ну, металом я показав якийсь пуфік, диванчик. Тобто людина лежить і банить москалі, от, <laughs> постить важливі пости і так далі. І воно щось з цього вийшло, і пішло, пішло. І це не остання, ну, це перша робота, остання позаду вас коханці. Там вже такий більш Більш така <laughs> життєва інтеграція виявилась під впливом часу. От. Ну і в мене залишився ще камінь, залишився метал. Це наче
Улюблена якась є?
улюблене. Да от після декілька останніх днів виконання роботи, то, напевно, коханці буде, займе перше місце.
Ота й
Хоча мені дуже подобається робота. Вона,
Меланхолічний стан.
да, вона трошечки мені допомогла вийти із важкого стану в тому році. Ну, в принципі, вона відображає <laughs> мої почуття. От, тож, ми якби самі не помічаємо того, як ми саме, самі інтегруємося в середовище, як середовище інтегрується в нас. Ну, на цьому і строїться все життя. Воно, ну, ми так і живемо. Інакше просто це неможливо. Тому ця виставка саме про інтеграцію, інтеграцію нас в світ. Або в світі, або, <laughs> або так.
Або в часі, в просторі.
Сподіваюсь, да, кожен знайде тут щось, що йому буде до вподоби.
Давайте поаплодуємо автору. А я, а я от сьогодні сидів тут і думаю, ну що ми там почнемо.